Літній пан та пані вечеряють. Раптом пан лусь дружину по лобі ложкою. Пані аж підскочила. Ти що, здурів, старий? Як згадаю, що не дівчиною тебе взяв, серце кров'ю обливається. Перший рік після одруження. Обережно, моя ластівка, тут каміння. Через три роки. Ти навіщо туди пішла? Там каміння. Через десять років. І куди тебе несе? Сліпа чи що? Не бачиш там камінюча? Кохана, тобі не холодно? Дуже холодно. Ой, як добре, що я тепло одягнувся. Дзвінок у двері. Хлопчик відчиняє двері і кричить. Надійка, до тебе прийшов тип з дев'яносто шостої, дев'яносто сьомої, сто дванадцятої та сто тринадцятої сторінок твого щоденника. Татку, а ти мене любиш? Звичайно, синку. Тоді одружися з тією тіточкою, що на розі морозиво продає.